Вітаю тебе у моєму барі. Сідай ближче до стійки, і поки в келиху поволі народжуються відблиски світла, я розповім історію, яку чув не раз і яка досі не дає мені спокою. Вона почалася зовсім буденно, у звичайному місті, серед знайомих вулиць і сірих будинків. Його звали Андрій. Людина, яку важко було б відрізнити від інших. Робота, дім, кілька друзів, що давно розчинилися у власних клопотах. Його життя текло рівно, майже непомітно. Але одного вечора він заблукав у старій частині міста. Ішов без мети, розглядав кам'яні стіни з облізлою штукатуркою, аж раптом звернув у вуличку, якої, здавалося, ніколи не бачив. Там стояла крамниця. Вікна тьмяні, немов закриті плівкою часу, двері вкриті тріщинами, а над порогом не було жодної вивіски. Вона виглядала так, ніби про неї давно забули, але зсередини долинав аромат, що відразу змусив його зупинитися. Він не міг визначити, чим пахло. Було щось від свіжої трави, теплих вечорів дитинства, хліба з печі. Суміш, яка чіплялася за пам'ять і розворушувала серце. Він натиснув на ручку, і двері відчинилися без зусилля. Усередині панував напівморок. Уздовж стін тягнулися полиці, заповнені скляними флаконами. Деякі були зовсім крихітними, інші нагадували старі аптечні банки. Усі вони переливалися ледь вловимим світлом, наче всередині було щось живе. Андрій підійшов ближче. Він торкнувся пальцями прохолодного скла і відчув, як у повітрі змінюється аромат. Один флакон пахнув нічною грозою, інший – старими книжками, третій – яблуневим садом. Усі ці запахи були настільки реальними, що він відчув легке запаморочення. Прилавок стояв у глибині, але за ним нікого не було. Ні продавця, ні власника. Лише кілька свічок горіли тремтливим світлом, і цього виявилося достатньо, щоб розглядіти нескінченні ряди скла. Він узяв у руки невеликий флакон і відкрив його. І одразу запах накрив хвилею. Теплий літній вечір, коли він був хлопчаком і ганяв м'яча з друзями на подвір'ї. Він відчув сміх, пил під ногами, гудіння комах у траві. Спогад ожив так яскраво, що серце стиснулося. Коли він поставив флакон назад, відчуття зникло, залишивши по собі лише дивне хвилювання. Він ходив між полицями довго, відкриваючи один флакон за іншим, І кожен раз це була нова картина з минулого, не лише його власного, а ніби й чужого теж. Запах свіжої фарби нагадував шкільний клас, аромат солоного моря, подорож якої в нього ніколи не було, але яку він бачив так чітко, ніби справді там був. Коли він нарешті вийшов на двір, вулиця видалася порожньою і непривітною. Але у грудях залишалося відчуття, що він щойно побував у місці, якого не мало існувати. Він ішов додому повільно, немов не хотів, щоб спогади розчинилися занадто швидко. Наступного дня Андрій прокинувся з дивним відчуттям. Усе навколо було звичним: шум ранкового міста, запах кави з кухні сусідів, розмови на зупинці. Але в голові знову і знову спливав той вечір. Полиці з флаконами, мерехтіння скла, аромати, що відкривали цілі світи. Здавалося, ніби він торкнувся чогось забороненого і тепер не міг позбутися цього смаку. Упродовж дня він ловив себе на тому, що майже не слухає колег, не звертає уваги на телефони та зустрічі. Думка була тільки одна – знову туди. Подивитися, вдихнути, згадати. Може, навіть спробувати зрозуміти, що це за місце і хто його власник. Ввечері він повернувся у стару частину міста. Шукав ту саму вуличку, боячись, що вона могла зникнути. Але вона чекала на нього. І крамниця теж була на місці, така ж темна, без вивіски, але двері знову відчинилися легко, наче його тут чекали. Всередині нічого не змінилося. Півтемрява, свічки, нескінченні полиці. Тільки тепер він помітив, що аромати не просто виходять із флаконів, вони немов обіймали його, підштовхували йти далі, торкатися, відкривати. Андрій узяв інший флакон, трохи більший за решту. Усередині сяяло щось золотаве, як застигле сонце. Коли він відкрив його, в повітрі розлився запах печеного гарбуза і кориці. Він раптом побачив себе маленьким хлопчиком на кухні у бабусі. Стіл був застелений вишитою скатертиною, в духовці шкварчало тісто, і бабуся лагідно посміхалася. Цей спогад був настільки теплим, що очі наповнилися слізьми. Він сидів так кілька хвилин, поки видіння не розтануло. І коли поставив флакон назад, йому здалося, що на серці стало легше, наче крамниця подарувала йому те, чого він давно потребував – відчуття дому, якого вже не існувало.
Він відкрив ще кілька баночок. У кожній був інший світ, запах нічного дощу, перший поцілунок, холод ранкового вокзалу перед поїздкою. Деякі спогади належали йому, інші здавалися чужими, але дивним чином близькими. Час летів непомітно. Коли Андрій нарешті вийшов із крамниці, місто вже спало. Йому було байдуже. Він йшов із відчуттям, що знайшов щось безцінне. Наступні дні стали схожими один на одного. Робота втрачала сенс, друзі здавалися далекими. Він думав тільки про флакони. І щоразу, повертаючись, він знаходив новий аромат, нову історію, новий шматочок себе. Але одного вечора він раптом помітив деталь, яка вислизала раніше. На кількох полицях були порожні місця, наче хтось забрав флакони. А поряд із ними виднівся тонкий шар пилу, ніби там колись стояло щось важливе. Андрій замислився, хто ще буває в цій крамниці і чому її власника він так і не побачив. Андрій повертався до крамниці дедалі частіше. Іноді йому здавалося, що саме вона тримає його на плаву. Робота вже не дратувала так сильно. Він відпрацьовував години механічно, знаючи, що ввечері знову опиниться серед рядів флаконів. Одного разу він прийшов туди особливо виснаженим. У місті панувала холодна осінь, листя під ногами хрустіло, небо затягнули важкі хмари. Усередині крамниці було тепло й затишно, мовби тут не існувало жодних пір року. Він знову відчув полегшення, коли торкнувся скла і відкрив перший флакон. Цього разу запах нагадував прогулянку шкільним коридором. Він згадав, як боявся відповідати біля дошки, як тремтіли руки, але водночас як приємно було після уроків бігти на подвір'я, де чекали друзі. Здавалося, крамниця повертала йому не лише найкращі миті, а й ті, що були гіркими, але тепер викликали дивну ніжність. Але, закривши флакон, він раптом відчув, що в голові з'явилася легка порожнеча. Наче щось вислизнуло. Він спробував згадати ім'я свого шкільного товариша, який завжди сидів поруч, але ім'я не приходило. Лише відчуття присутності. Це було дивно, але він відкинув думку – втома, нічого більше. І все ж після кількох відвідин він почав помічати, що деякі його власні спогади ніби тьмяніли. Замість них залишалися відчуття запаху, образи з крамниці. Він ловив себе на тому, що вже не міг згадати дрібниці, якого кольору була куртка його першого кохання, чи які саме книжки стояли на полицях у дитинстві.
Щоб перевірити себе, він навіть узяв блокнот і почав записувати спогади. Деякі з них виходили уривчастими, інші наче розчинялися, щойно він намагався їх описати. Але коли він знову повертався в крамницю, аромати все одно дарували йому відчуття повноти, наче саме там було справжнє життя, а все інше – лише тінь. Того вечора він побачив нову деталь. У глибині за прилавком з'явилася постать. Він не міг розгледіти обличчя, лише силует у темному вбранні. Постать стояла нерухомо, ніби спостерігала за ним. Андрій завмер, але фігура не робила жодного руху, лише дивилася. Він відчув холод уздовж хребта. Хотів запитати, але слова не виходили. І тоді він зробив те, що робив завжди. Узяв інший флакон і відкрив його. Аромат цього разу був неймовірно солодким, аж нудотно приємним. Запах перемоги, яку він відчував після успішного іспиту в університеті. Спогад був настільки яскравим, що він майже забув про постать. Коли ж озирнувся, її вже не було. Цієї ночі він довго не міг заснути. Перед очима вставали полиці, золотаве сяйво, чужі спогади, а ще тінь, яка спостерігала. Його охоплювало відчуття, що він увійшов у гру, правил якої не знає. Але що глибше він занурювався, то менше хотів відмовлятися. Дні тягнулися, але для Андрія це більше не мало значення. Усі вони були лише мостами між відвідинами крамниці. Там він почувався живим, там він відчував, що в нього є історія, минуле й навіть чужі пригоди, які чомусь здавалися його власними. Одного разу він спробував відкрити флакон, що стояв вище за інші, майже під самою стелею. Усередині було щось темне, важке, немов згущений дим. Коли він підніс його до обличчя, запах ударив різко, лікарняний коридор, запах ліків, металу й страху. Він побачив себе біля ліжка, на якому лежав його батько. У грудях защеміло. Він поспіхом закрив флакон, намагаючись вирватися з цього образу, але відчуття втрати ще довго стискало серце. І тоді він зрозумів, що крамниця зберігає не лише приємне. У цих флаконах були й болі, і втрати, і ті моменти, про які він не хотів згадувати. Чому ж він узагалі відкрив його? Чому рука сама потяглася до темного скла? Того ж вечора, повернувшись додому, Андрій помітив, що не може згадати обличчя своєї колишньої. Він пам'ятав, що вона існувала, пам'ятав сміх, навіть інтонацію голосу, але риси обличчя зникли, наче їх стерли. Він стояв перед дзеркалом і намагався відновити уяву, але що більше напружувався, то сильніша була порожнеча. Злякавшись, він схопив блокнот, де раніше записував спогади. Там справді було кілька рядків про неї. Але навіть читаючи їх, він не міг повернути образ. В голові лишався тільки запах, аромат парфумів, який він колись відчував поруч. І він зрозумів, крамниця замінила спогад запахом. Він почав перевіряти інші записи.
І всюди було те саме: деталі губилися, а натомість залишався лише аромат. Усе більше його життя перетворювалося на колекцію запахів, ніби він сам ставав одним із тих флаконів на полиці. Коли він знову прийшов у крамницю, то побачив, що порожніх місць на полицях побільшало, і серед флаконів деякі світилися яскравіше, ніж зазвичай. Йому здалося, що вони пульсують у такт його диханню. У глибині знову стояла постать, цього разу ближче. Він не бачив обличчя, але відчував її присутність виразно. Вона не робила нічого, лише дивилася. І в цьому погляді, хоч він і не бачив очей, було відчуття очікування. Наче вона знала, що він поступово втратить себе, і не збиралася цьому заважати. Андрій намагався відвернутися, але рука тягнулася до наступного флакона. Він відкрив його і занурився у запах літньої ночі, коли вперше залишився на даху будинку, дивлячись на зорі. Було так легко, так світло, і на мить він забув про все. Та коли закрив флакон, постать зникла. А разом із нею ще один шматок його життя. Він уже не міг згадати, чим займався того дня на роботі. Наче ця частина його просто розчинилася. І він почав усвідомлювати, що кожне відвідування забирає в нього щось непомітне. Не завжди велике, не завжди важливе, але щось його власне. Андрій намагався відволіктися. Він змушував себе не ходити старою вуличкою, залишав блокнот на видному місці, аби нагадувати собі, що пам'ять зникає. Пробував зустрічатися з друзями, говорити на абстрактні теми, ловити у буденності те, що ще належало йому. Але виявив, він не може довго тримати розмову. Ім'я одного з друзів вислизнуло, немов його ніколи не було. Він намагався приховати розгубленість, проте друзі бачили в його очах втому й відчуженість. Повертаючись додому, він розумів, йому залишилося лише одне місце, де він відчував повноту. І це місце було крамницею. Того вечора він не планував заходити, але ноги самі привели його до знайомих дверей. Він навіть не помітив, як опинився всередині. Стійкий аромат обійняв його, як старий знайомий. Полиці сяяли знайомим світлом, а флакони ніби чекали, поки він торкнеться їх. Він сказав собі: лише один. Один ковток пам'яті, аби заспокоїтися, і відкрив найближчий флакон. Усередині було щось сріблясте, холодне, запах зимового ранку, коли він уперше катався на ковзанах. Він відчув мороз на щоках, сміх друзів, ковзання льоду. Цей момент був настільки чистим, що він не помітив, як рука потягнулася до іншого флакона, а тоді ще одного і ще.
Він переходив від одного до іншого, немов ковтав ковток за ковтком. Кожен запах відкривав нову картину, і він тонув у ній. Час розчинився. Тіло вже втомлювалося, але свідомість вимагала більше. І тоді він уперше зрозумів, що не може зупинитися, що його воля більше нічого не вирішує. Раптом він побачив, що полиці навколо змінюються. Там, де ще хвилину тому стояли флакони, тепер виднілися порожні проміжки, а на кількох полицях з'явилися нові скляні ємності, і в них він упізнав відблиски власних спогадів. Сяйво літнього вечора, темна пляма лікарняної кімнати, золото бабусиної кухні. Вони вже не належали йому. Його охопила паніка. Він кинувся до прилавка, сподіваючись знайти когось, хто пояснить правила цієї гри. І там знову стояла постать, цього разу ближче, ніж будь-коли. Він відчував її погляд навіть крізь відстань. Не було рухів, не було слів, лише мовчазне підтвердження. Усе йде так, як і мало йти. Андрій упав на коліна. Він благав подумки повернути бодай частину себе, але у відповідь почув лише тишу. І тоді він уперше відчув, що запахи навколо стали задушливими. Те, що раніше було дивом, тепер тиснуло на груди, наче дим. Він вибіг на двір. Повітря в місті здалося холодним, навіть різким, але безбарвним. Він ішов вулицею, намагаючись упіймати хоч якийсь запах бензину, гарячої кави з кіоску, сирого листя, але нічого не відчував. Світ втратив аромат. Усе залишилося тільки там, за старими дверима. Він зрозумів, що потрапив у пастку, і що тепер крамниця була єдиним місцем, де він міг жити насправді. Андрій намагався триматися. Він кілька днів оминав стару вуличку, замушував себе жити звичайно, прокидатися, ходити на роботу, пити каву. Але без запахів усе було мертвим. Світ втратив фарби, а він сам – сенс. Думки поверталися до полиць, до сяючих флаконів, до того тепла, яке він відчував там. Коли він зрозумів, що більше не витримає, то знову пішов тією дорогою. Двері відчинилися так само легко, як завжди. Усередині чекала тиша і м'яке світло свічок. Флакони сяяли, немов вітали його назад. Він підійшов до полиць і побачив, що більшість уже належала йому. Там, серед скляних ємностей, світилися відблиски всього, що колись було його життям. Обличчя друзів, перші радощі і втрати, любов і самотність. Усе це тепер було замкнене у склі. І тоді він побачив один єдиний порожній флакон, чистий, прозорий, без жодного сяйва. Він стояв окремо від інших, наче чекав саме його. Андрій відчув, як рука сама потягнулася до нього. Він намагався зупинитися, але сили вже не лишилося. Скло було холодним і гладким.
Він відкрив його, і всередині не було запаху, лише порожнеча. Вона ввірвалася в нього різко, мов крижаний подих. На мить він побачив своє відображення у склі і усвідомив, що більше не пам'ятає, ким був. Тіло залишилося стояти в крамниці. Очі були відкриті, дихання рівне, але свідомість розчинилася. Він став таким самим флаконом, як усі інші. Його історія, його життя тепер жили тільки в ароматах, збережених на полицях, а крамниця чекала нового відвідувача. Ось і все, друже. Я доливаю тобі в келих останню краплю і залишаю цю історію на твоєму столі, бо деякі двері краще оминати, навіть якщо від них тягне найсолодший запах. А якщо захочеш, повертайся завтра. У моєму барі завжди знайдеться ще одна історія.